Привіт. Можеш представитись? Позивний або ім'я, як тобі краще?
Доброго дня, позивний мій Лінза, звати Катерина.
Розкажи, де ми зараз знаходимося?
На захисті своєї України знаходимося в Донецькій області.
На Донеччині. Розкажи, що для тебе незалежність України? От у нас скоро у всій державі, у кожного громадянина, як і військового, лікаря, навіть там дуже трудящого чи лінивого, одне свято. У нас День Незалежності. Для тебе, людини, яка цю незалежність боронить на передовій безпосередньо, що це?
Для нас незалежність, на жаль, дуже виборюється важко. Це кров'ю наших побратимів. І для мене незалежність, вона взагалі була для мене важлива, а зараз тим більше. Так як дуже багато полягло хлопців. Найважче на війні, запитують, що найважче на війні? Найважче це втрачати побратимів. І зараз найбільше це я хочу, щоб наша Україна була незалежна, так як ми не маємо права здатися і відступити назад.
Привіт.
Як твій позивний? Скажи, щоб мій глядач знав.
О.
Вітамін. Ну це дуже корисний.
Від того і пішло, бо багато користі приношу. <laughs>
Слухай, ну мені подобається твоя посмішка. Розкажи, будь ласка, от у нас День Незалежності, свято України вже ось-ось. Розкажи своє ставлення, як ти це відчуваєш?
Я відчуваю, що зараз ще той період, коли ми маємо ще дуже скромно це свято відзначати, бо ми тільки на шляху, тому шляху, який дасть нам повноцінно, на повні груди вдихнути зранку і сказати так, сьогодні ми дійсно відмічаємо це свято і маємо повне на нього право. Поки що ми тільки стаємо на цей шлях, виборюємо важкими втратами, виборюємо своїм часом, так як в моєму випадку, молодим часом. Але ні про що не шкодуємо, бо ж кажу, бо прийде час, у нас на кону скоро день прапора, прийде час, ми піднімемо над всіма тимчасово окупованими містами наш прапор, і ми повноцінно відмітимо День Незалежності і зможемо, дивлячись собі в очі, дивлячись своїм дітям в очі, сказати: ми вільні, ми незалежні, ми вибороли. Отак я бачу це свято.
А ще от питання, от мені подобається, як ти це кажеш, я теж так вважаю. Скажи, чи була Україна за всі часи така найнезалежніша, як сьогодні? Зрозуміло питання? От найбільш вільна вона сьогодні чи, наприклад, у 2010 році?
Я думаю, для нас в даному моменті найбільш чітко сформовані ті речі, які нам заважають.
Тобто я не можу сказати, що вона вільніша чи не вільніша, але зараз, ну, мені здається, максимум розуміння в суспільстві, що саме стоїть між нами і тою самою свободою, до якої ми прагнемо.
І що без, на жаль, без цієї боротьби незалежність України вона і неможлива була, правильно?
Ми б її не відчули. Як можна відчути смак страви, якщо ти на неї не заробив, якщо ти її не готував, якщо ти не вкладав в неї душу? Так само, як можна відчути задоволення від повернення в будинок, який ти не купив чи який ти не побудував. Так само, я ж кажу, ця свобода, це має бути внутрішнє, це не має бути закритий кордон там, чи ще щось. Це має бути просто відчуття внутрішнє в кожному українцю про те, що я живу на своїй землі, я на ній вільний, і я вправі приймати рішення і бути абсолютно ні від кого незалежним.
Я вдячний тобі за твою працю, за захист України та незалежності.
Вам дякую за підтримку.
Тільки що ми знаходимося з вами де саме? Не конкретно, а в якій частині України?
Донецька область.
Донеччина, да?
Так, наша земля, за яку ми зараз боремося всіма силами. Хочемо бути теж незалежною Україною. О, але
Що для вас є незалежність?
ну, бути вільною, щоб бути вільними, щоб не окупанти не приходили, не вбивали, не захвачували наші землі. От. Саме головне, це що наше? Боремося ми за свої домівки, сім'ї, за нашу вільну Україну. Разом всі до перемоги. Хочу побажати всім, щоб міцного здоров'я, як ми всі кажемо. Нам його зараз дуже треба, як не як. Що ще вам таке сказати?
А в день свята ви будете святкувати? Як взагалі от з цього приводу?
Ну, зараз в даний момент ми так, ну, не будемо святкувати, щоб це, бо ми зараз знаходимося в бойовій зоні. Ми працюємо, у нас робота, у нас можемо випити чаю, посидіти, там сказати в камеру «Слава Україні!» Все буде Україна. І що ж вам таке до всього доповнити?
Ну, я хочу вам подякувати, бо тому що саме незалежність України не те, що залежить, а повністю залежить зараз від ваших дій і ваших колег.
Так, це залежить від цього, від всього народу, не тільки від людей. Як всі до того йдуть, як ставляться. Я думаю, все буде Україна разом до перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!